Всім привіт! У цьому корисному відео я покажу вам, як обв'язати ось таке маленьке денце для маленької сумочки під, теле-, під телефон. Розмір цього денця одинадцять на чотири. Зазвичай до цього денця у комплекті йде верхня частина, тобто клапан. Що нам потрібно? Нам потрібен гачок три з половиною міліметра. Я буду обв'язувати шнуром три міліметри, який, е, виробництва Україна. Придбати такий шнур, денце і навіть гачок можна в магазині у Києві Петельки Шоп або замовити через сайт петельки шоп точка ком точка ю а. У посиланні до відео залишу обов'язково контакти. Ще нам обов'язково знадобиться запальничка. Для чого? Покажу. Багаття ми з вами розводити не будемо. І так, поїхали. Що спочатку ми робимо? Я завжди починаю з тамбурного шва, або так він раніше називався, або з'єднувальні петельки. Ланцюжок прокладую проміж отвірів. Залишаю невеличкий такий відрізок шнура і починаю прокладати. Нічого тут натягувати не треба, просто прокладаю. До мене дуже часто звертаються дівчата з таким питанням. В мене не пролазять збільшення в один отвір. Дівчат, все пролазить. Поки я пров'язую, я вам розкажу таку цікаву історію. Коли ми з донькою моєю відкривали студію Петельки Шоп, перше моє питання до виробників шкіри було саме таке: як збільшити максимально отвори до шкіряної заготовки. Чому це питання в мене виникло? Тому що я так само, як ви, натикалася на такі проблеми. Ламала гачки, натирала мозолі, і в мене дуже рідко виходило так, як я хочу. Тому я і відкрила свою студію. Ось зараз перервемося, потім обов'язково розкажу вам цю історію. Ми дійшли до останнього отвіру. Дивіться, ось у нас петелечка. Робочу петлю ось так залиште. Потім що ми робимо? Ось цей хвостик, витягніть його ось сюди. Далі вводимо гачка в отвір так, щоб захопити останню петельку.
Сподіваюся, вам все видно. Навмисно взяла на контрасті колір шнура. Далі хопаємо робочу ниточку і протягуємо її на зворотню сторону. Все. Для чого ми це зробили? Подивіться. В нас нічого не помітно, де ми почали, де ми закінчили. Все. Далі працюємо через край. Ось тут, дівчат, вмикайте моє золоте правило. Правило інтуїтивної обв'язки. Для чого воно вам потрібно? Для того, щоб ви легко змогли зв'язати таку сумочку як зі шнура три міліметри, так зі шнура софт, так зі шнура чотири п'ять, так з рафії. Тому, якщо ви будете знати моє золоте правило, у вас все вийде. Тому дивіться, в попередніх відео я вже про це казала. Тобто ми слідкуємо за тим, як лягає стовпчик. Якщо він лягає перпендикулярно вашому отвору, то все нормально. Якщо він лягає спати, його тягне вліво, ось як тут, бачите? Тобто стовпчик повинен бути ось так, а він у нас лягає спати. Тому ми з вами починаємо працювати далі. Що ми робимо? Ми беремо, бачите, і пров'язуємо в той же самий отвір, пров'язуємо ще один стовпчик. А ось тут уважненько подивіться, як я протягую нитку. Бачите, ось мені, до речі, хочеться ще одну сюди, один стовпчик пров'язати, тобто зробити збільшення з трьох стовпчиків. І я, дивіться, що я роблю. Я нібито відкриваю пляшку з вином. Я ось так роблю рукою і потихеньку витягую шнур. Все, бачите? Три стовпчика в один отвір. Тобто все виходить. Робимо далі, працюємо. Ну, ось тут я вважаю, що не потрібно нічого збільшувати. А далі слідкуємо за стовпчиками. Бачите? Він приліг трішки на бочок, тому ми пров'яжемо ще стовпчик. О, навіть віршика вийшло. Так ось, коли ми відкрили студію, я звернулася до виробника шкіри і сказала: зробіть мені нормальні отвіри, щоб в мене гачок не ламався. Тому Ті заготовки, які ви придбаєте в нашій студії, вони всі будуть з нормальними отвірами. І якщо у вас щось не виходить, якщо ви початківець, і ви не можете витягнути петельку, візьміть просто гачка поменше, меншого розміру. Ось дивіться, бачите? Скажіть, тут сто відсотків треба зробити ще один стовпчик. Правильно. Ось бачите, ви вже знаєтеся, що таке інтуїтивне в'язання. Бачите? Тут ми сто відсотків, тому що треба повернути нам. Нам треба повернути. А ще дивіться, відкрию вам такий секрет свій. Ось ці всі петельки, вони повинні бути одного розміру. Якщо вона дуже велика, ви не зробили на цьому місці збільшення. Якщо вона дуже маленька, тобто ви зробили забагато збільшень. Тут можна один. Чому саме я наполягаю на інтуїтивній обв'язці? Тому що ви тоді можете просто взяти інший матеріал, і вам не потрібна буде схема обв'язки. Ви його будете відчувати. Тобто під час в'язання ви будете спілкуватися з тим матеріалом, з яким ви працюєте. А він вам обов'язково розкаже, як саме його треба покласти. І якщо ви зробите достатню кількість збільшень при обв'язці, ваші галочки, особливо галочки в розкол, не ті галочки, які мешкають по сусідству, а ті галочки, які ми з вами будемо в'язати, вони вам обов'язково скажуть дякую і будуть лягати рівненько-рівненько. Я вже про це багато говорила, що немає значення, як ви захоплюєте робочу нитку. Саме кількість збільшень при обв'язці, якщо ви помітили, я тут теж зробила три стовпчика і тут зробила три. Мені так захотілося. Тож, немає значення, як саме ви захоплюєте ниточку гачком. Тобто хтось каже, що треба спочатку зверху, потім знизу, чи навпаки, я не пам'ятаю, я не користувалась таким, такими порадами. Для мене галочки завжди будуть лягати рівно, якщо я зроблю достатньо збільшень на самої, самої обв'язці. До речі, якщо у нас така з вами розмова відверта пішла, я не в'язала все своє життя, мене ніхто не вчив. Але Коли я промаялася у пошуках гарного якісного матеріалу для своїх виробів, через два роки ми з донечкою вирішили відкрити свою студію. І там я зібрала самі класні, самі якісні матеріали для в'язальниць. Тому, якщо ви завітаєте за посиланням, яке вам, я вам залишу під відео, ви обов'язково потрапите у рай, тому що там є все. Ось ми з вами дійшли до останнього отвіру. Бачите, я теж тут повинна зробити три стовпчика в один, тому щоб закрити ряд. Що ми з вами будемо робити далі? Ось так виглядає наша обв'язка. Бачите? Ми з вами візьмемо запальничку і обріжемо шнура. Чому? Тому що тоді ви зможете закрити край сумочки так, щоб ніхто ніколи не догадався, де ви починали. Вибачте, не показую. Витягнули ниточку, ось так зробили гачком, тобто війшли під обидві сторони петельки, витягнули робочу нитку. Тут розділимо петельку навпіл гачком, бачите? Хопаємо робочу нитку і все. Подивіться, який гарний краєчок у нас вийшов. А ось цю штучку ми обов'язково спрячемо з вами. Далі ви переходите на в'язання стінок. І тут теж хочу дати пораду, якщо ви далі будете працювати стовпчиками в розкол, я вам раджу тут також в'язати в розкол. Чому? Тому щоб не, у вас не вийшло таких отвірів, якщо ми будемо з вами зараз в'язати ось так, просто під обидві, ну, повноцінну петельку, у нас будуть залишатися ось такі дірочки, а нам це не потрібно. Тому, що я вам раджу, оцю петельку не хапайте, на якої ви закінчили, відступіть трошки вниз. Дивіться, що я роблю. Я ввожу гачка під обидві, петель, обидві сторони петельки, а з тієї сторони хопаю оцю перемичку. Бачите? Ось таким чином. Зараз я допоможу трошки собі. Ну, рідненький. Це я до гачка. Ось так. Бачите? І прив'язуємося стовпчиком без накиду.
От таким чином. Все, ми приєдналися. Ці всі хвостики, дівчат, прячте, ховайте, вибачте. <laughs> Так, сховали хвостика і поїхали далі. Беремо, слідкуємо, щоб обов'язково потрапив наш гачок під, ось тут, бачите, показую, під ось цю перемичку. Чому саме під перемичку, дівчат, тоді не буде взагалі отвір. Бачите, як міцно пров'яз іде. Ось тут, коли ви будете переходити на другий краєч, на другий рядочок, вибачте, ви можете теж зробити декілька збільшень для того, щоб ваш рядочок лягав дуже так повільно, гарно. Тому я ось тут теж зроблю збільшення, бачите, щоб мені легше було повертати. Бачите, то в мене буде тягнути нитку. Знов таки хопаємо під перемичку, бачите, показую. Це складно, дівчат, тільки в першому рядку. І пров'язуємо. Як для мене, правильно, треба зробити збільшення. І робимо його ще раз. Ось так. Все, я задоволена, поїхали далі. І далі ми починаємо пров'язувати. Далі, дівчат, бачите, ось я хопаю ті перемички. Ось таким чином. Сподіваюся, вам все видно. І що ми будемо робити далі? Бачите, як класно лягає. Рівненько, рівненько. Ми дов'яжемо з вами ось сюди. Не будемо не закривати рядочка, не робити петельку підйому. Ми просто перескочимо і будемо далі в'язати ось оці серденька. До речі, треба переназвати цей візерунок і сказати не галочки, а серденька, тому що завжди гачок ось сюди в нас потрапляє, проміж от такого серденька. І теж ми будемо хопати перемичку. Сподіваюся, вам було корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. І вас чекає ще дуже багато корисних відео. Всім дякую, добраніч!